Я люблю мого Бога за те, хто він є. Він моя перемога і щастя моє. Мені не потрібна хвала від людей. Бог щодня виливає свій свіжий єлей. Я люблю тебе, Боже, за те, хто ти є. Лиш тобі довіряю я серце своє, мого серця бажання і життєва дорога, вони є сокровенні між мною і Богом. Я люблю тебе, Боже, за те, хто ти є. Ти у серці своєму сховав серце моє. Це не просто фантазія, казка чи сон, і серця наші б'ються тепер в унісон. Я люблю мого Бога за те, хто він є. Він моя перемога і щастя моє. Мені не потрібна похвала від людей. Бог щодня виливає свій свіжий єлей.
Я люблю мого Бога.